Щоб помножити число на 11, треба його спочатку помножити на 10, а потім ще додати це число. 63 помножити на 10 і додати 63 дорівнює. 63 помножити на 10 буде 630, і плюс 63 буде 693. Так само можна міркувати при множенні на 101, на 1001 і на 10 тисяч 1. Щоб помножити число на 101, треба його спочатку помножити на 100, а потім ще додати це число. 63 помножити на 100 і додати 63 дорівнює. 63 помножити на 100 буде 6300, а 6300 плюс 63 буде 6363. Щоб помножити число на 1001, треба його спочатку помножити на 1000, а потім ще його додати. 63 помножити на 1000 і додати 63 дорівнює. 63 помножити на 1000 буде 60 тисяч, 63 тисячі. 63 тисячі плюс 63 буде 63 тисячі 63. Щоб помножити число на 10 тисяч, треба його спочатку помножити на 10 тисяч, а потім додати ще його. Пишемо 63 помножити на 10 тисяч і додати 63 дорівнює. 63 помножити на 10 тисяч буде 630 тисяч, а 630 тисяч плюс 63 буде 630 тисяч 63. 630 тисяч 63.